Окупанти не задовольнилися одним пуском так званого «Орєшніка» і вирішили завдати удару значною частиною свого боєзапасу. Та під час нових пусків уже у самих окупантів розпочалися проблеми. А Зе Ес У не стали сидіти, склавши руки, і чекати нових атак. Тож, аби зірвати повторний терористичний акт Р Ф, наші воїни розпочали сміливу операцію, яка перевернула ситуацію. Це обов'язково варто побачити всім українцям. Тож далі про це детально на P T V. Вітаю вас, шановні глядачі. Спершу російська армія завдала балістичного удару по Львівській області, вибухи від якого було чутно як у Львові, так і поза його межами. У місцевих телеграм-каналах почало ширитися відео з моментом удару «Орєшніка» у Львівській області. На оприлюднених кадрах видно кілька яскравих спалахів, що йдуть один за одним, а також чути серію потужних вибухів, що слідують за цим. Водночас анонімний осінт-канал «Миколаївський Ваньок» зазначив, що «Орєшнік» нібито був без бойової частини. Кажуть так, «Орєшнік» був без бойової частини, як і попередній в Дніпрі, йдеться у повідомленні. А міський голова Львова Андрій Садовий попередньо сказав таке: є приліт по об'єкту критичної інфраструктури, на місці працюють усі відповідні служби, триває ліквідація пожежі, написав Садовий. Він уточнив, що інформацію про постраждалих наразі немає. А цивільні об'єкти та житлові будинки Львова не постраждали. А згодом з'явився офіційний коментар повітряних сил Зе Ес У щодо загрози ударів балістичного озброєння. У повітряних силах Зе Ес У зауважили, що Росія використовувала для атаки ракету, що рухалася зі швидкістю близько тринадцяти тисяч кілометрів за годину, балістичною траєкторією. Ну і Ерефія вже підтвердила удар по Львову. Зокрема, Збройні сили Російської Федерації завдали удару ракетою «Орешник» по критичних об'єктах України. Про це повідомили в Міністерстві оборони країни-агресора, передає Р Т. У відомстві цинічно стверджують, що атаку було здійснено у відповідь на нібито обстріл резиденції президента Ерефії Володимира Путіна. Будь-які дії з боку України і надалі не залишаться без відповіді, цитують російські ЗМІ заяву російського оборонного відомства. Також у Міністерстві оборони Р Ф заявили, що нібито були вражені об'єкти енергетичної інфраструктури, що забезпечують роботу українського військового промислового комплексу. Тим же часом місцеві пабліки писали, що за попередньою інформацією «Орешником» нібито хотіли вдарити по Стрийському газовому родовищу та газосховищу на Львівщині. Однак версія про Стрий не підтвердилась. Про це, зокрема, написав відомий моніторинговий телеграм-канал «Ніколаївський Ваньок». Автор каналу зазначив, що удар прийшовся по Львову без бойової частини, а в місцевих каналах повідомили, що на території області випали тридцять шість порожніх боєголовок з ймовірного «Орешника».
Дійсно, удар по Львівщині завдано ракетою «Орєшнік». По аналогії з Дніпром бойові частини були або порожні, або наповнені бетоном, металом для створення більшої кінетичної енергії, пише канал «Моніторинг». Своєю чергою кандидат політичних наук Олексій Якубін прокоментував заяви Кремля про удар «Орєшніком», тож далі уважно слухаємо.
Очевидно, що одна з ключових цілей – це вплив на внутрішню російську аудиторію. Я думаю, що, очевидно, не без цього, тому що, по суті, цим запуском, помітьте, Кремль намагається змазати, як мені здається, або, скажімо так, зробити інше переключення ситуації, яку відбувається з тіньовим флотом, з цим танкером, захопленням цього танкера, але не лише з цим, але також і з переговорним процесом, з, скажімо так, складними виборами, які будуть зараз стояти в тому числі і перед Росією. Да? Тому що, ну, із того, що ми знаємо, тепер, от я чув попередньо, Саш, ви говорили про те, що направлять от після цих зустрічей в Парижі і так далі, тепер вже готові пропозиції відправлять до Кремля, і вже багато обговорюється, що далі має бути щось на кшталт зустрічі лідерів. Ну, наприклад, посолка України в Сполучених Штатах Америки пані Стефанішина казала, що зустріч Володимира Зеленського і Трампа можлива от вже після цих всіх узгоджень у січні місяці. А, і ми бачимо такий шифт, да, швид, пришвид, пришвидшення переговорів, тобто, ну, сотні зустрічей, які передували цьому. І тут, я думаю, що є нюанс, що тепер, по суті, вибір буде за Кремлем. Ну, тобто, так, Путін, звісно, може там тягнути якийсь час, але йому доведеться щось обирати або погоджуватися на ті пропозиції, які будуть. Але, але я думаю, що про це ми трохи пізніше скажемо. Тобто тут, якщо говорити про цей удар, одна з цілей якраз змістити інформаційну картинку, типу на те, що от Росія така зброя, є Орешник, і якби замістити оцю історію з танкером, з Мадуро а, і так далі, оцими е, складним переговорним треком, який є складний, очевидно, і а, для Кремля, щоб вони а, там не робили. А другий момент, звісно, це Захід. А це спроба впливати на європейські країни в першу чергу. Я думаю, саме тому був обране місце удару Львівська область.
До речі, президент України Володимир Зеленський попереджав про ймовірний російський масований удар, а посольство США у Києві попередило своїх громадян про потенційно серйозний повітряний напад найближчими днями. Тим же часом мер Львова Андрій Садовий, коментуючи удар, зауважив, що отримав інформацію від повітряних сил, що Р Ф атакувала місто балістичною ракетою, не уточнивши назви. Це перший випадок застосування такого типу удару по Львову за час повномасштабної війни. Місто розташоване менш ніж за сімдесят кілометрів від кордону з Європейським Союзом. Це чіткий сигнал для наших міжнародних партнерів. Війна Росії не зупиняється перед жодними кордонами, заявив Садовий. Він також прокоментував, що Росія заявляє про удар «Орєшніком», називаючи це помстою за вигадану атаку на резиденцію російського диктатора. Нічого нового від країни вбивці брехунів, додав Садовий.
Ймовірно, Росія здійснила пуски з полігону Капустин-Яр, повідомив начальник управління комунікацій командування повітряних сил Юрій Ігнат. І за його словами, саме з полігону Капустін-Яр Росія вперше запустила по Україні балістичну ракету середньої дальності «Орєшнік». Це сталося у листопаді двадцять четвертого року. Ціллю атаки стало Дніпро. Але варто зазначити, що таких випадків із невдалим запуском ракет на території росіян ставалося безліч. Зокрема, були зафіксовані щонайменше дві спроби повторного запуску «Орєшніка». Обидві закінчились тотальним провалом. Зазначається, що рашисти, ймовірно, намагалися уразити Київ, але ракета не долетіла, вибухнувши на території самої Росії. Помічник глави Р Ф Володимир Мединський заявив, що жителі Росії нібито вимагають знову завдати по Україні удару балістичною ракетою «Орєшнік». Як бачимо, такі пуски завершуються трагічно для них самих. Ба більше, цей славнозвісний «Орєшнік» міг вибухнути й поблизу полігону Капустин-Яр в Астраханській області. На опублікованих кадрах видно, що з неба падає чимало уламків, а російський пропагандист Павло Зарубін повідомляє, що відбулись невдалі пуски «Орєшніка», який, ймовірно, здетонував у повітрі через помилковий розрахунок операторів пускової шахти. Окрім цього, вулкан, що почав виверження на Камчатці, знаходиться за тридцять кілометрів від бази, пов'язаної з випробуванням «Орєшніка». Саме на цьому полігоні відбулося вперше влучання Р С двадцять шість у дві тисячі дванадцятому. Про це, що «Рубіж» та «Орєшнік» – це різні модифікації однієї тої самої ракети, у дві тисячі двадцять четвертому році повідомляла, зокрема, британська розвідка. Зауважимо, що ракета «Орєшнік» є модифікацією міжконтинентальної ракети «Рубіж», небойову версію якої вперше застосували по заводу «Южмаш» у Дніпрі. І за словами військового експерта Романа Світана, відтоді всі випробування ракети у Росії були невдалими. У першому випадку вона вибухнула безпосередньо біля полігону Капустин-Яр, де проходив тест деактивованої версії. У другому випадку ракета взагалі зійшла з кріплень у пусковій шахті. Ну і за даними експертів, на Росії за останній час відбулись щонайменше шість невдалих запусків стратегічної зброї рашистів, серед яких «Сармат», «Ярс», підводні ракети «Булава» та торпеди «Посейдон». Зокрема, найгучніший інцидент стався, коли під час випробувань вибухнула ракета «Сармат» прямо у шахті запуску на космодромі Плесецьк, внаслідок чого залишився величезний кратер і зруйнований випробувальний полігон. До речі, це вже четверте невдале випробування цієї ракети. Крім цього, окупанти невдало запустили ракети Р С двадцять чотири «Ярс» та «Булава». Так повідомлялося, що балістична ракета «Ярс» збилася з курсу, як і під час попередніх командно-штабних навчань стратегічних ядерних сил Р Ф. Також невдало завершилося випробування балістичної ракети Р С М п'ятдесят шість «Булава». І за наявною інформацією, пуск, який здійснювався з атомного підводного крейсера «Бурей», завершився аварійно, адже ракета не вийшла на завдану траєкторію і була знищена. Окрім цього, на базі новітніх ядерних ракет Росії стався потужний вибух, після чого в небі з'явився хмара фіолетового диму, повідомляють російські ЗМІ. Місцеві повідомили, що перед появою диму було чути гучні звуки. За їх словами, причиною стала аварія під час запуску ракети. Вона розірвалася в повітрі. Як видно з поширеного у соціальній мережі відеозапису, під час польоту на борту ракети стався вибух, унаслідок чого вона втратила Керування та впала на землю. У момент падіння вибухнула і решта невикористаного ракетного палива. Ймовірно, аварії зазнала розроблена ще за ес ер ес ер міжконтинентальна балістична ракета У Р сто Н. До того ж, величезна помаранчева вибухова хмара, яка утворилася внаслідок падіння і вибуху ракети, свідчить про те, що це була рідинопаливна ракета. Водночас аналітики порталу Defense Express пояснили, що росіяни могли провести чергове невдале випробування ракети «Сармат». Пальне цієї ракети, згораючи, може давати фіолетовий колір, містить токсичні речовини. А саме це азотний тетраоксид та несиметричний диметилгідраза. Наразі це було усе, тож бережіть себе та своїх рідних і до зустрічі вже за мить на P T V. Слава Україні!